Депортації мирного населення. Цілі народи були визнані в Кремлі зрадниками, яких потрібно щонайменше переселити з місць їхнього проживання для подальшої асиміляції та знищення протестного потенціалу. Почалося з 41-го року й примусового виселення за Волгу приазовських німців. Але по-справжньому маховик депортацій запрацював наприкінці війни, коли кремлівське керівництво звинуватило в колабораціонізмі чимало етносів. Найвідомішим прикладом такої практики стали кримські татари. З очищеного від німців Криму радянська влада навесні влітку 44-го року вивезла майже в повному складі корінне населення, зокрема 180 тисяч кримських татар, до Середньої Азії. Згодом у другій хвилі депортації були виселені кримські вірмени, болгари та греки. Титульна нація, українці, зазнала кількох хвиль переселення, перших двох іще до війни, а протягом 45-47 років понад 80 тисяч людей із Західної України було депортовано на Донбас та в Сибір через звинувачення в націоналізмі та пособництві УПА. І ще близько 500 тисяч були вивезені із західноукраїнських земель, які згідно з рішенням Сталіна передали Польщі.